Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Міністерство транспорту російських окупантів терміново запровадило тимчасові обмеження для вантажного транспорту під час руху Кримським мостом. Водіям вантажних машин вантажопідйомністю понад півтори тонни, у тому числі автомобілям типу «Газель», що рухаються як з вантажем, так і порожніми, при перетині Керченської протоки слід обирати для проїзду альтернативний наземний автодорожній маршрут або користуватися паромною переправою. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що після останнього удару тріснула одна із пошкоджених опор, весь ремонт вийшов даремним. Крім того, ремонтні крани, які постійно ламались, не без допомоги партизан, знову пошкоджені. Мотори виведені з ладу, через шторм не працюють пароми, один із таких, правда, порожнім, перевернувся. Ситуація з логістикою до Криму з Краснодару та навпаки дуже і дуже критична. Тим часом військовий оглядач Денис Попович в ефірі Радіо ен ве пояснив, чому окупанти посилюються в Приазов'ї. Не варто очікувати жест доброї волі. Маріуполь вони перетворюють на логістичну базу. Через Маріуполь йдуть по так званому сухопутному коридору в Крим. Але військові, техніка йдуть не в Крим, а в Приазов'я для того, щоб спробувати укріпити оборону Мелітополя. Бердянська, щоб не пропустити наші війська на узбережжі Азовського моря, вважає Попович. Тому окупанти, за словами експерта, у Запорізькій області намагаються створити оборонні лінії. Вони вбачають в цьому пряму загрозу для так званого Кримського мосту, що тоді отримаємо можливість напряму його обстрілювати. І таким чином знищити зв'язок, не лише сухопутний коридор до Криму, а й цей міст. Тому у них таке є завдання, і я не думаю, що там буде жест доброї волі. Або якщо він навіть буде, то під доволі серйозним тиском зе ес у, додав Попович. Що ж, вже зараз зрозуміло, що Україна отримала величезні переваги після ударів по Кримському мосту, аеродрому Енгельс два та інших російських об'єктах. В інтерв'ю главреду співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки, координатор міжнародних проєктів Центру Разумкова Олексій Мельник зазначив, що всі операції були виправдані, а Україна очікувала відповідних кроків від Росії. Тут не йдеться про відповідь у форматі «око за око, зуб за зуб». Це абсолютно некоректне пояснення того, чим обумовлені подібні акції. Тому що якщо ми будемо одну за одною перебирати всі операції, які були здійснені, на нашу думку, зе ес у або спецслужбами, то, наприклад, аеродром Енгельс два мав абсолютну військову мету. Так само, як і знищення бази нафтопродуктів на аеродромі в Курську. Якщо ми, наприклад, говоримо навіть про Кримський міст, то він критично важлива логістична ланка, яка з'єднує не тільки півострів Крим, а й південне угруповання окупантів з територією Росії, зазначив експерт. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!